Дивимося ми сімку жезлів. Ключові слова: сила, закінчення випробувань, відмова ставати жертвою ситуації, знаходження виходу, страх, втеча, невпевненість, паніка, незрілість, уникання відповідальності, внутрішня боротьба, витривалість, шлях до визволення. Карта: розгублена дитина виходить із хащі після кількох днів блукання. Незважаючи на переважну силу, вона нарешті знайшла стежку, яка приведе її додому, до обіймів вдячної матері. Вогняні квіти семи паличок світяться, як смолоскип, вночі зменшують кінець її жахливого випробування. Поки вона блукала в темряві, дитина мужньо боролася зі своїми страхами, замість того, щоб йти в тіні. Те, що ми не бачили якраз в дев'ятці жезлів, нагадую. Ніч за ніччю вона відчайдушно шукала вихід, але блукала колами. Жорстокі бур'яни та вузловате коріння на землі створювалися на її босих ногах неприємні мозолі. Але вона ніколи не зупинялася, щоб відпочити. Вона невпинно пробивалася крізь ожину, ігноруючи гострі колючки, які рвали її сукню, різали шкіру, відмовляючись стати жертвою жахливого оточення, рішуча дитина продовжувала рухатися вперед, поки нарешті не вирвалася зі свого кошмару реальності. Це те, що може якраз статися така ситуація, що ви в пошуках себе, що мені потрібно зробити, почуття втраченості, почуття самотності, власності. І це, знаєте, може бути страх, який викликаний несвідомістю, що змушує вашу уяву малювати якісь погані зображення. Знаєте, це як ви можете лежати там вночі, і вам здається, що там хтось ходить, ви когось там побачили. Це може бути в стосунках, що може бути, знаєте, таким панікером. Вона схильна якихось до імпульсивних вчинків, вона може тікати від проблем. Наприклад, якісь щось там на роботі не гаразд, все, вона втікає, вона не хоче і не шукайте мене, замість того, щоб їх вирішувати. Задачі, які вона має це зробити, але вона нічого не буде робити. І люди, у яких просто піднімається тривожність, і вони так тривожаться, що їм потрібно щось зробити, але при цьому вони нічого не роблять, бо це ще більше викликає тривожність. Тобто це такі люди, впевнені у собі, вони легко можуть піддаватися впливу інших людей, натиснути на цих людей, бо вони просто можуть опустити руки. Тобто тут потрібно через якусь таку турботу, ніжність, тому що якщо буде трошечки, знаєте, жорстковата, вони все, вони закриються, будуть тікати від вас. Стосунки. Стосунки – це зовсім незрілі партнери, вони були не готові бути разом і вирішувати якісь проблеми спільно. Тобто кожен прагне якраз втекти від чесної розмови, вони можуть закриватися, їх може бути якась сварка, то все, вони можуть переїжджати, вони можуть розходитися, все, я поїхав там до батьків, все, я поїхав там до друзів жити. У партнерів може бути мало досвіду у самих стосунків, тобто перші стосунки або якісь були несерйозні стосунки, ви знаєте, багато помилок від нерозуміння, а що, а як, навіть може ще свого партнера, навіть і свої погані потреби, тому очікуйте від них якоїсь серйозності, так? Уникання сексу, тому що люди бояться відкриватися один перед одним і чесно поговорити про те, що їм не подобається, тому вони можуть піти це або просто боятися це робити. Робота, гроші, справа, тобто керівник перекладає відповідальність на свого співробітника, Це також ми можемо замітити в університетах, що деяких викладачі просять студентів зробити замість них якусь роботу, гарантуючи їм це якісь там бали, або навіть просто зробив, в чому проблема. Проблеми з фінансами, щоб заробити, доведеться багато бігати, причому іноді, знаєте, оцей дохід безпосередньо залежить від ваших ніг, тобто потрібно цілий день простояти на роботі, допомога від родичів, тому що людина сама просить. Девіація – це невизначеність, плутанина, сумніви самому собі, втеча від реальності різними шляхами. Карта дня плюс порада – життя випробовує. Потрібно усвідомити, що, можливо, в цього дня ваш біль може змінити ваш характер, що ви вже на іншому етапі життя, долати будь-що, будь-які перешкоди, ви сильні. І потрібно, щоб щось досягти, можливо, прикласти більше багато зусиль, що, можливо, знаєте, і в фізичному плані, яке вже ми зачитували в карті, мозолі з'являться, багато працювати для того, щоб щось відбулося в вашому житті. Якраз і балансуєте свій розум, тіло, то ви розкриваєте здібності, про які ви навіть не підозрювали. Ви можете усвідомити цього дня, що ви там зробили, ви можете згадати щось із минулого, як змінилося ваше життя. Наполегливо працюйте, прагнучи, знаєте, до своєї мети, тому що ви величезний крок для неї. То очікуйте, що може бути конкуренція. Потрібно усвідомити, що успіх буде нелегким, і, можливо, ваші суперники нападуть на вас з усіх боків, намагатимуться вам перешкодити вашим амбіціям, але все рівно потрібно бути впевненим у собі, знайте, що ви переможці, якщо будете боротися за своє життя, за свої мрії, за свої якісь досягнення.